Майдан – це була ініціація, дуже сильна ініціація усвідомлення себе, хто ти є. Ти є людина, ти є українець, ти є жінка. Для мене це було неймовірне відчуття єдності духовної, спільноти, яка там була людська, величезна, глибока любов до ближніх своїх. Це просто неможливо переказати. Той, хто це пережив, я пам'ятаю, коли я вже звідти вийшла, розумієте, це був як величезний перформанс, це був як якийсь театр посеред міста, чорне, барикади, виходиш, а там зовсім інше життя. Це ніби ти попадаєш в якусь машину часу і тебе переносять як в якийсь фільм, як декорації, нібито фільм знімають. Але чомусь ти не хочеш ти в оце краще життя. Я зараз не вернулася з Майдану. Я ще є на Майдані. Два роки минуло, а я не повернулася до життя того, яке в мене було до Майдану. Зразу ми почали робити, хто чим може. Повернувшись в Луцьк, організували аукціон. Всі художники України зголосилися, віддали свої картини. Луцькі люди, які мають якісь трошечки кошти, прийшли на той аукціон. Ми зібрали двадцять вісім тисяч гривень. Я зробила конверти по сім тисяч гривень, особисто занесла родинам наших загинутих героїв, чотирьох героїв, котрі ми похоронили. Далі пішли аукціони ще на медичні допомоги, потім на операції, потім почалася війна. Більшість тих, які були на Майдані, пішли на добровольчий, пішов на Айдар. Почали далі одні з одними спілкуватися, воно трансформувалося в інше волонтерство. Пізніше дзвінок з передової, Танька, кришу зноси, треба щось робити, кажуть, є такі методики в Ізраїлі, що малюють, давай малюй з хлопцями. Повертаються хлопці, в них контузії, в них нерви, вони не сплять, беріть, малюйте. Я почала далі вже з ними малювати, і от вже два роки займаюся, ну, цим самим я продовжую робити цю роботу, а півтора роки, коли ми вже з хлопцями малюємо, займаємося арт-терапією, далі продовжуємо про це говорити. І дуже часто, коли спілкуємося, як в тебе це все почалося, коріння ростуть і ноги ростуть з Майдану. Більшість е, мають... Е, розумієте, та людина, яка була вихована, та людина, яка мала чітку свою соціальну позицію, свою громадську позицію, свою духовну позицію, вона так і далі йшла. Вона йшла е, і в школі проявляла себе, і потім, і на тому ж самому Майдані, і вона пішла на війну, е, і, і так само продовжувала е, І не знаю, продовжую і будемо продовжувати, не дивлячись. Розумієте, тут же ж не суть скинути президента того по прізвищу чи того, чи вигнати зовнішнього ворога. Тут суть, ем, знаєте, зробити ту націю, яка, яка в нас мусить бути усвідомлена. І, е, можливо, нам трошечки залегко далася та незалежність останні в дев'яності роки. Занадто все-таки треба вистраждати, треба ту кров пролити, щоб усвідомити, хто ти є насправді, знайти таких самих, як ти, однодумців і в тій спільноті об'єднатися. Тоді це буде нація.